Кожна людина, яка планує відвідати Албанію, повинна хоча б раз в своєму житті відвідати місцевий ринок. Саме у цьому місці ви можете відчути енергію цієї країни, поспілкуватися з місцевими, і я гадаю, що це найкращий скарб цієї країни. В цьому відео я пропоную сходити на місцевий ринок, скупитися, а також я покажу вам, що таке місцеві рибні лавки і що там можна купити. Друзі, дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео буде корисним, так що діліться ним. І завдяки вашим реакціям мій канал розвивається. Я вам дуже вдячний за це. І кожен похід на ринок починається з того, що потрібно зняти кеш, тому що без нього на албанському ринку ви нічого не зможете придбати. І так, знову про курс валют. Оце тисяча лек, це дорівнює приблизно десяти євро, щоб ви розуміли. сто лек – це один євро. І коли ви на відео будете бачити, наприклад, якийсь продукт коштує і написано цифра сто, це один євро. Зрозуміли? Поїхали. Це, це от вампірів допомагає? Так. А от орків? От орків допомагає? У, у вас їх тут нема, значить допомагає. <laughs> Нам ще бонус. Faleminderit. Faleminderit.
Shumë faleminderit.
Shumë faleminderit. Mirupafshim. Faleminderit. По сімдесят копійок, кабачки по сорок копійок і огірки по шістдесят копійок і по одному євро. Чесно.
Ukraina,
Україна, Україна.
Albanezi qese. Ukraina,
Е, кульочок. Кульок.
Kulo.
Торби, торбинка. Дядя розуміє, що мені нема сенсу нічого казати, краще взяти самому і дати здачу. Faleminderit. Mirupafshim. Faleminderit.
Faleminderit.
Синенькі по п'ятдесят копійок.
сто п'ятдесят лек, це півтора євро коштує. Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу. Це перша людина на албанському ринку, яка сама. Окей, окей. Кавуни в Албанії вже по п'ятдесят п'ять копійок. Персики по одному євро. І черешня по три євро за кілограм. Пишіть в коментарях, по чому у вас черешня. Україна. Добрий, так.
O yllo po të bën video.
Фаліміндей. Мір павшим.
Do të nxjerrim në Facebook. Faleminderit.
А це місцевий рекет вон. Пішов.
А до тої тьоті ми більше ніколи не підемо. Авокадо по п'ятдесят копійок за штучку. Да. Faleminderit.
Faleminderit.
Faleminderit. Угу. Євро тридцять. Faleminderit. Минулого разу ми купували диньку, Давіду дуже сподобалось, попросив, щоб ми ще принесли. Залишилось ще два євро, і оце все на вісім євро, аж рука відвалюється. А якщо залізти до сусіда, то можна отакого нарвати безкоштовно. Всі запитують, де знаходиться цей ринок. Все дуже просто. Центральний автовокзал міста Дурреса, і потрібно перейти через дорогу. А тепер покажу вам трохи рибної лавки, де ми купуємо рибу і яку.
Дивіться, яка красота.
Mos e di, e di të njoh, mos
Ми постійно купуємо ось угрі такі, вони неймовірно смачні. А ось дивіться.
Nga marketo bashke, le të gjitha janë.
Місцеві таракани.
Merluc,
У цьому магазині можна не просто придбати рибу, а ще замовити, і вони вам її приготують.
kanë edhe ca të mesëm. Salmoni shumë i mirë është, që
Це дуже смачно, дуже швидко і коштує е, приготування їжі буквально два євро. А ось кому цікаво, прайс на приготування їжі. Ми чаще всього замовлюємо пасту з морепродуктами, і коштує вона п'ять євро. Це здоровенна така порція, і на трьох вистачає. Можете зробити собі скріншот і подивитись, що скільки коштує.
Katër?
And
Shrimps, Viola. Agree?
Джейс Пйола.
Merlucin e garë
десять євро кілограм такі крівітуськи. Нам їх зараз приготують.
Mirë do të bë. E keni numrin? It's okay. Si kemi numrin? Merre numrin ti edhe po mirë gjysmë ore para vini që gati, nuk lodhesh.
Розкажи, будь ласка, як ти тунець готуєш.
Я його мариную у горячому посолі. Потрібно десь на пів кіло філірованої риби взяти дві столові ложки солі, одну столову ложку, хто не любить так виявлено солодке, можна менше, е, цукру.
е, перець гіркий. Е, все це я заливаю пів літрою гарячої води, щоб вона до кімнатної температури е, дійшла, і потім заливаю порізане кусочками рибу. Через дванадцять годин вона готова.
Це в холодильнику ти тримаєш?
Так, в холодильник в судочку. А потім просто зливаю зайвий пос- е, розсол і трошечки оливкової олії.
Дякую. Будемо користуватись тепер. <laughs> Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в директ інстаграма, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу. В Албанії дуже багато таких рибних магазинчиків, але ми вибрали для себе саме цей. Чому? Тому що тут постійно тобі посміхаються, тут дівчата смачно готують і все чудово. А ще тут можна замовити доставку, але потрібно її замовляти з албанського номера. Якщо у вас є албанський номер, ви можете написати е, повідомлення і вам привезуть все, що ви побажаєте. А ще тут є від вампірів і від орків отака ось штучка висить. Так що можете сюди спокійно приходити. This is bread. Uh, no. <laughs> Yes. And slice, please. Такий хліб коштує сто лек, один євро. То, що ми замовили. Також в такому магазині можна купити морозиво, круасанчики. Люди готують піцу молодці, дуже смачно. Ось тут вони готують піцу, все дуже чистенько, а головне, це дуже смачно. Вони молодці. Все, пішли забирати морепродукти, я думаю, вони вже приготувалися. Faleminderit для ваших.
Ось нам віддали замовлення, ось так воно виглядає. А? А? М, а який аромат, це просто не передати. Гаряче? А, яка красота. Албанія? <laughs> Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!